Добрий день, шановні члени журі, учасники нашого зібрання. Я, Білевська Поліна Артурівна, учениця Конотопського ліцею номер десять, пропоную до вашої уваги основні положення науково-дослідницької роботи на тему «Цивілізаційна парадигма Гантінгтона у контексті сучасної української геополітичної реальності». Представляю секцію «Філософія». Перед вами представлені структурні елементи геофілософії та становлення цивілізаційної парадигми. Актуальністю даної теми є те, що майже за тридцять років після проголошення концепції Самюеля Гантінгтона зіткнення цивілізацій світ зазнав значних змін. У лютому дві тисячі двадцять другого року Росія розв'язала повномасштабну війну проти України. Збройні сили України, політичне керівництво нашої держави та весь український народ згуртувалися і дають відсіч агресорові. Актуальним стає питання відповідності геополітичним реаліям сьогодення положенням цивілізаційної парадигми Гантінгтона і особливо тій її частині, де мова йде про Україну. Шляхом до цивілізаційної парадигми проходить через класичну західноєвропейську думку. Тут найбільшого успіху досягли німецькі філософи, портрети яких ви можете бачити на слайді. У критиці чистого розуму та інших творах Канта містяться важливі елементи географії. Філософ розрізняє поняття поле, територія і область подій. Іммануїл Кант вважав, що концепція землі як місця мешкання людства є необхідним елементом філософського підходу. В основі відкритої Кантом країни пізнання лежала ідея множинності світів у точці. Множинність світів породжує безмежні комунікації та можливості географії. Фрідріх Ніцше, саме він заклав основи геофілософії, виходячи з кантовської ідеї множинності світів та уявлень Ніцше про філософію, якій бракує середовища, мислителі наступних поколінь звертаються до ґрунту. У кінці ХХ століття філософські погляди Канта, Ніцше та інших європейських філософів просторового мислення знайшли логічне завершення у фундаменті цивілізаційної парадигми як самостійної наукової дисципліни. Видатні французькі мислителі, філософ Жиль Дельоз та психоаналітик Фелікс Гваттарі у виданій в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році спільній праці «Що таке філософія» розширили горизонти просторового мислення, який знайшов своє втілення у новому філософському напрямку геофілософія. Продовживши ідею Канта та Ніцше, вони розширили горизонти філософських засад. Дельоз ввів до наукового обігу термін геофілософія. Поряд з філософськими засадами цивілізаційна парадигма також спирається на цивілізаційному підході до розвитку історії людства. Цивілізаційний підхід. Підхід до розгляду історії для нього є характерним акцентування уваги на факторах, що пов'язані з діяльністю суб'єкта історичного процесу – культура, свобода, особистості, техніка тощо, його свободи, інтелектуальної діяльності, ролі в суспільстві тощо. Дослідженням теорії цивілізації за нового та новітнього часу займалися такі вчені, зверніть увагу на слайд, як німецький філософ Шпенглер, німецький соціолог Макс Вебер, французький історик Бродель та англійський історик Тойнбі та інші видатні філософи та історики. Геофілософія – наука про міжцивілізаційні стосунки та трансформацію світового іманентного ладу, що ґрунтується на уявленнях про множинність світів багатовимірного комунікаційного простору з високою енергетикою. Дельоз ввів до наукового обігу термін геофілософія з відповідними концептами – територіалізація, детериторіалізація, ретериторіалізація.
Територіалізація уявлення про світ – це рухомий та змінний центр, який можна визначити як особливу точку в просторі та часі. Як сукупність, територія виражає низку постійно мінливих різнорідних елементів і обставин, які з різних причин збираються в певний час. Детериторіалізація, ідея Бога, означає залишення існуючих територій з метою формування нових територій шляхом постійної зміни думок, рухів, артикуляцій, оформлення та інших способів співіснування. Ретериторіалізація, ідея людини – це перехід на вже існуючу територію нового концепту місцевості з встановленням нового порядку, кордонів, кодифікації, структури та обмеження. Таким чином, геофілософія та цивілізаційний підхід стали світоглядними засадами цивілізаційної парадигми Гантінгтона. Цивілізаційну парадигму Семюель Гантінгтон розглядає як одну з можливих моделей, призначенням якої є упорядкування і узагальнення досліджуваної соціальної реальності, розуміння причинно-наслідкових зв'язків між явищами, розрізняння головного і другорядного, передбачання та прогнозування майбутнього розвитку, формування методологічних підходів. Цивілізаційна парадигма стала поштовхом до створення Гантінгтоном типології сучасних цивілізацій з визначенням їх географічних меж. Карта цивілізації представлена на слайді. Цивілізаційна парадигма є сучасною формою цивілізаційної геополітики. Цивілізаційна геополітика – це геополітика, перемагаючи традиційну обмеженість географічного та економічного детермінізму за рахунок розширення набору базових факторів, що визначають поведінку держави на міжнародній арені. Однією з головних ідей, яку запропонував Семюель Гантінгтон у своїй роботі, є теорія про майбутнє зіткнення цивілізацій. Згідно з автором, між цивілізаціями знаходяться так звані лінії цивілізаційного розлому, кордони та межі цивілізацій, які у зв'язку з особливостями свого географічного розташування, а також історичного, економічного та соціально-політичного розвитку знаходяться в сферах інтересів конкуруючих цивілізацій або переходять від сфери впливу до однієї до іншої. За Гантінгтоном через Україну проходить одна з таких ліній цивілізаційного розлому, представлена на карті України дві тисячі четвертого року. При цьому за основу було взято саме конфесійний чинник. Однак так звана гібридність українців за, за визначенням Грицака вже тоді поставили під сумніви положення Гантінгтона. У дві тисячі чотирнадцятому році відбувся крах руського миру, і лише силове загарбання Росією частини Донбасу та Криму штучно створило цю лінію розлому. Підтвердженням такої штучності стали події дві тисячі двадцять другого року на території України. Певним чином трансформація поглядів на лінії цивілізаційного розлому в Україні підтвердили положення Лисяка Рудницького про те, що держава відбудеться лише тоді, коли в ній буде сформована політична нація на чолі з власною політичною елітою. Про зникнення так званих ліній цивілізаційного розлому на теренах України засвідчив мужній, одностайний супротив українців у повномасштабній війні Росії проти України, розпочатій у лютому дві тисячі двадцять другого року. За результатами дослідження зроблено наступні висновки. Цивілізаційна парадигма є сучасним проявом новітньої геополітики. Цивілізаційна парадигма сформувалася на світоглядних засадах геофілософії та цивілізаційному підході до розвитку історії людства.
Змістом цивілізаційної парадигми є зіткнення цивілізацій з лініями цивілізаційного розлому, де за основу покладений конфесійний чинник. Поступово відбулася трансформація поглядів науковців та дослідників на сутність так званої лінії цивілізаційного розлому в Україні. Цивілізаційний розлом в Україні не має релігійних ознак. У сучасних політичних реаліях України лінії цивілізаційного розлому у процесі становлення української політичної нації зникають. Апробація результатів дослідження представлена на слайді. Дякую за увагу.